Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня купуємо криптовалюту на 15 баксів для того, щоб на дистанції створити великий капітал. Поділюся з вами сьогоднішнім результатом, що відбувається по портфелі. Пройдемося по альткоїнам, які є в цьому портфелі, і також пройдемося по проекту «Мільйон з нуля», «Мільйон на крипті». Це новий проект, який я недавно запустив. Також показую свій результат взагалі з самого початку, як ми починали інвестувати і який там сьогодні є результат. Пройдемося взагалі по копітрейдингу, тому що там є також і трейдинг задіяний, тому що для того, щоб примножувати взагалі USDT кошти. Пройдемося по тому результатові, покажу вам, що там відбувається. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до проекту «Криптопенсія». Давайте я поділюся з вами своїм результатом, що тут відбувається. Дивіться, нагадую для новачків, що ми починали з 15 баксів, починали ще з березня місяця 2024 року і поступово, не спіша, ми собі потихеньку накопичували, купували крипту кожного тижня. Якщо ви подивитеся уважно, я кожного тижня знімаю ролик, показую результат, ділюся своїм досвідом, що там взагалі відбувається по проекту «Криптопенсія» і також по цьому проекту «Мільйон з нуля». Можете це все в реальному часі спостерігати. Тобто є докази, є пруфи, так би мовити, і сьогодні в нас інвестовано є 45 тисяч, майже вже 46 тисяч гривень, і сьогодні маємо ось такий прибуток. Майже половина наших інвестованих коштів вже є відбита, так? Тобто 20 тисяч гривень чистого прибутку. Наразі це 45% поки що, так. Тут я очікую, звичайно, набагато більші цифри, знову ж таки, про це будемо ще говорити. Очікуємо падіння біткоін-домінації. Дивіться, давайте пройдемося по результату, хочу показати, що відбувається. Найкращий результат показують старі проекти поки що, так, це монета XRP, монета AAVE, монета Link, монета Ефір вже також є в профіті, так. І давайте, до речі, повернемося до доларів, щоб було більш нам зрозуміло. То інвестована сума є 1100 і в нас плюс 500 баксів чистого прибутку. Тобто ось такий в нас результат. Гарний чи поганий результат, кожен нехай собі вирішує. І сьогодні також в нас є в мінусі, поки що в нас є Layer 2 рішення. Тобто для них, знову ж таки, друзі, прийде свій час на нові монетки, на нові альткоїни. Також приходить свій час уже під час альтсезону, коли вже дійсно в нас відпрацюють старі проекти, такі як XRP, такі як уже Dogecoin, так, тобто ті монети, які зараз ми бачимо, відбувається ріст. Є в нас ось така таблиця, по якій ми діємо, поступово собі накопичуємо, і сьогодні ми маємо купити з вами ось такі монети. Тобто ми Нагадую, що я інвестую в кожен проект, в кожну монету стараюся інвестувати однакову суму, для того, щоб ви на дистанції подивилися, який може бути результат по цим проектам. Біточок, ефір і монета XRP накопичуються завжди, незалежно яка стадія ринку. Така в мене стратегія для проекту криптопенсія. Усі ці активи ми накопичуємо на біржі OKEX, тут навіть знайдете силочку. На біржі OKEX у нас також є баланс, як бачите, і, до речі, хотів показати, що від стейкінгу нам також капає деяка дохідність. Ось тут, бачите, справа видно, що дохід іде від ефіріум стейкінга, тобто кожну монетку можна також застейкати тут і отримувати додаткову дохідність. Отже, давайте переходити до спотової торгівлі. Зараз купимо з вами монети, які ми маємо купити по нашому планові. Отже, друзі, повертаємося до цієї таблички. Як бачите, ми маємо сьогодні купити одна з перших монет. Сьогодні буде монета Chainlink. Купимо монету Link. Давайте в пошуку ось тут пишемо Link USDT, вибираємо нашу торгову пару, обов'язково спот. Як бачимо, Link уже по 26 баксів, наскільки швидко взагалі він виріс, так, і тобто після корекції він одразу у нас відновився. Так завжди відбувається зі старими проектами, які були на попередньому циклі. Не зі всіма, звичайно, але з більшістю так у нас є. Отже, вибираємо Market Order і купимо монету Chainlink на 5 баксів. Нажимаємо ось так 5 USDT, нажимаємо купити Link. Все, ордер у нас виконано. Давайте я вам покажу, скільки у нас вийшло монети Link. По сьогоднішній ціні вийшло у нас 0,19 монет Chainlink. Давайте я вам покажу, до речі, результат. По лінку у нас бачимо, друзі, плюс 87%, тобто плюс 78 доларів. Давайте зараз, до речі, перейдемо до графіку вже. І ось такі в нас палочки на монеті Link на денному таймфреймі малюються. Давайте, до речі, віддалимося, подивимося, що у нас тут глобально відбувається. Дивіться, друзі, по лінку все просто. Він рухається до своїх попередніх піків. Він прийде один з перших і буде в зоні розподілу. Так, тобто найближча точка — це у нас є 30 баксів, він буквально швиденько сюди рухається, як бачимо, відбувається параболічний рух. І наступна точка в нього буде 52 долара. І тільки після того, як ми оновимо ось це пікове значення в 52 бакса, можна буде думати тут уже про якісь часткові фіксації. Тобто я вже буду тут приймати деякі рішення, ви вже будете спостерігати. Тому, друзі, не забудьте підписатися на канал, щоб мати взагалі можливість слідкувати, коли будуть прийматися мною рішення по проекту криптопенсія. Коли лінк знаходився ось тут в цьому діапазоні, я розповідав, що це зона, куди він скоректується, так, і де буде у нас взагалі зона такої підтримки, тому що ось тут було у нас накопичення, спочатку ми виросли, скоректувалися, затестували його попереднє накопичення, потім знову ми виросли, тепер ми тестуємо ось це накопичення, і тепер у нас ось тут є ще один блочок накопичення. Може бути ще ось такий ріст, ще одне ось таке падіння, так, і далі ось так він буде рости поступово. Або, звичайно, у нас може бути вже зараз в реальному часі, можемо з вами спостерігати, що лінк має цілком великий шанс дійти одразу на цьому рухові, так, тобто на цій структурі зараз має реальний шанс дійти до своїх попередніх піків. Тобто цього я також зараз не виключаю. Отже, переходимо давайте назад, зараз купимо також наступну монету.
Наступна монета по сьогодні по списку у нас буде Dogecoin. Давайте покажу результат по Doge. По Doge у нас поки що знову ж таки корекція відбувається. Це, до речі, також монета, яка повторить зараз рух за лінком. Так, тобто вона вслід повторює одні зі старих монет. І давайте, як бачите, у нас 40% прибутку поки що, тому що є відповідно корекція. Переходимо давайте до біржі OKEX, купимо також зараз Doge. Вибираємо дорогу пару Doge USDT. Сьогодні він коштує 23 цента. І поступово також відновлюється. Купимо на 5 баксів, купили і переходимо давайте до графіку. Переходимо на глобальний графік по монеті Dogecoin. Тут така сама подібна структура, як і по лінку. Тобто по лінку ми бачимо вже продовження руху, так, а по Dogecoin бачимо, що в нас тільки-тільки має починатися рух. До речі, ось таку угоду я розглядав зараз по трейдингу. Так, в мене, до речі, є трейдинговий канал, друзі, якщо ви хочете дійсно в цьому розбиратися, є окремий канал, який я веду і показую там також, навіть відкрив ось такий проект розгін депозиту, показую свої реальні угоди, куди я заходжу, як я заходжу, так, як розраховую стоп-лосс, тому можете користуватися, і там показуються всі угоди, тобто мій шлях в трейдингу там транслюється. Тому ось така угода має шанс на відпрацювання. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, але ось таку угоду, якщо ви будете, звичайно, дивитися відос, то таку угоду я розглядав. Можна стоп поставити, наприклад, за ось цей попередній лой, буде більший ризик reward, так, і хаї приблизно в цьому діапазоні 50 центів. Це буде ризик прибуток в районі 1 до 6, і можна стоп трошки більше поставити, буде менший ризик, але й, відповідно, потенціал буде менший. Отже, це якщо стосується взагалі трейдингу, якщо ви дійсно хочете в цьому розбиратися, то запрошую вас в телеграм-канал, там також є вся інформація. А зараз, друзі, давайте продовжувати. Наступна монета, яку ми також купимо, одна зі старих проєктів, яка була з попереднього циклу, це монета AVE. По AVE давайте покажу результат. Сьогодні в нас є 100% чистого прибутку, тобто 90 доларів інвестованих і 90 доларів чистого прибутку сьогодні в нас є. Переходимо також і зараз купимо на 5 баксів. Знаю, що дехто з вас там насміхається, що такі малесенькі суми. Друзі, ну хіба це малесенька сума уже? Дивіться, з малесенької суми тільки все і починається. Я спеціально веду ці проекти з маленьких сум, щоб новачки бачили, що час і дистанція, і дисципліна, і витримка, вона вирішує все. Так, ви самі це все прекрасно бачите. Було 15 баксів, ось вам уже 1600 доларів. Чи поганий це результат? Нехай кожен сам собі вирішує. Переходимо давайте до купівлі цього проекту, також купимо його на 5 баксів, нажимаємо 5 і нажимаємо купити. Ну, по монеті AVE така сама подібна структура, бачимо подібне щось на чашку з ручкою. Тобто в нас були імпульси, такі самі імпульси подібні, як на монеті Link. Так, ось ми зараз виросли, тут відбувається перенакопичення перед основним пробиттям пікових значень. Деякий час перенакопичимося і потім побачимо ось такий вистріл вгору з оновленням ATH по монеті AVE. До попередніх пікових значень від сьогодні, якщо подивитися, це вже буде в районі 120%. Тому, якщо ви хочете менше ризикувати, знову ж таки, це стосується новачків, які бояться сидіти в просадках, бояться накопичувати нові монетки. Ось вам старі монети, які ще мають потенціал ходу, так, але знову ж таки, Ризик корекції, ризик того, що вони зараз підуть на корекцію і будуть коректуватися як той же самий Starknet або zkSync, менший ризик є. Так? Тому, знову ж таки, це більше стосується тих, хто хоче поспекулювати короткостроково. Берете ці монетки, очікуєте там 100-200%, виходите і все. Ось вам вся крипта. Хочете більший потенціал, хочете більший результат, потрібно відповідно ризикувати і накопичувати нові монетки. Знову ж таки, це вже залежить індивідуально від кожної людини. Отже, ось такі купівлі ми зробили, я їх запишу пізніше в цю таблицю, тобто на CoinMarketCap. І зараз давайте переходити уже на сайт, переходити до проекту «Мільйон з нуля». Це також проект, який я веду публічно, розповідаю взагалі новачкам, ділюся своїм результатом. Ось відос, коли я його взагалі запускав, можете подивитися, там більш детальна вся інформація є. До речі, в мене є ідея по цьому проекту збільшити трошки суму інвестицій, тому що, дивіться, хочу новачкам нагадати, що ми починали зі 100 доларів, ми 50 баксів інвестували одразу на спот і 50 баксів ми інвестували на копітрейдинг. На копітрейдинг це спеціально для того, щоб ми примножували взагалі USDT. І коли в нас досягнеться певна сума, а саме 100 баксів на копітрейдингу, чистий дохід буде вже йти на спотові інвестиції, на довгострок. Ось така в мене стратегія. Окрім цього, окрім того, що ми інвестували одразу на спот 50 доларів сюди, ми ще кожного тижня інвестуємо 5 баксів своїх кровних коштів. Тобто ось така у нас стратегія. Я, до речі, хочу збільшити трошки суму, тому що, знову ж таки, дехто там насміхається, що це малесенькі суми, що це смішно, що я там, типу, мільйонер, але інвестую такі маленькі суми. Суть проекту полягала в тому, щоб показати новачкам, що можна в крипті починати з малесенької суми і досягнути таких результатів, які більшість не зможуть досягти. І спеціально для того і вибрані ці проекти, щоб показати вам, як тут займатися цим всім, так, як правильно примножувати. І довести, що час і терпіння, і ваша витримка, вона зіграє тут ключову роль і зробить такий вам результат, який ви можете собі навіть не уявити. Я це спеціально показував на проекту Криптопенсія, так, що починали ми з 15 баксів, подивіться, більше року тому була ось така малесенька сума, потім було 50 доларів, 60, потім 100 доларів, так, потім 500, потім 1000, і сьогодні вже в нас 1500 баксів. Що буде через рік, через два, можете самі собі уявити, так, знову ж таки, це залежить, звичайно, ще й від ринку. Тому давайте переходити більш детально до цього проекту. Сьогодні бачимо невеликий результат, поки що 20 доларів, 27% чистого прибутку, і хочу показати вам монетки, які в нас є уже сьогодні на біржі BingX. Ось такі в нас результати. Ефірчик показує 50%, Sui 23%, Toncoin поки що невеликий результат, і також монета zkSync показує 50% чистого прибутку, і монета Sei також показує непоганий результат. Всі інші плюс-мінус знаходяться в тих самих діапазонах, пів, монета ONDO, так, тобто це в тому числі і біткоін знаходиться плюс-мінус в тому діапазоні. Всі ці монетки ми накопичували на біржі BingX, тому що ми тут Підключений для нас є копітрейдинг. Дивіться, по копітрейдингу хочу показати, що інвестована сума була $50, поки що ми прибуток не виводили, але хочу показати вам, що тут відбувається. Переходимо у вкладочку копітрейдинг. Це копітрейдинг, який я особисто веду, слідкую за ним і видаю особисто угоди. Коли ми перейдемо сюди, ми побачимо результат. Була інвестована $50 чиста сума, потім було 56 уже, тобто 6 баксів нагенерувалося, і потім я $6 знову ж таки ребалансував сюди, і сьогодні вже $56 працюють на нас. І сьогодні вже бачимо ось такий результат. Плюс 2 бакса з 56. За який проміжок? Це приблизно за останніх півтора тижні, мабуть, ось такий результат, друзі. Звичайно, є в нас там корекція. Якщо ми перейдемо більш сюди, детально подивимося, то давайте я вам покажу історію угод. По історії угод подивимося, що ми тут відкривали ось такі позиції. Тобто тут торгується монета Суї постійно, так, і угоди набираються поступово. Тобто набирається позиція, потім вона закривається в плюс. Є тут, звичайно, ціна ліквідації. Як бачите, сума копіювання 56 баксів і чистий прибуток 2 долара складає. Поки що у нас зараз є угода відкрита по Суї в мінус 1 долар, зараз вона закриється, я думаю, в скорому часі в плюс. Так? Тобто, знову ж таки, якщо хочете за цим слідкувати, я в телеграм-каналі це все показував. Інструкція по копітрейдингу і силочки, до речі, в описі під цим відео будуть силочки на інструкцію, як підключитися до копітрейдингу, так, щоб мати вже можливість заробляти 5-10% в тиждень на копітрейдингу. Це дійсно той результат, який мені генерує бот на копітрейдингу. Я ділився цим в телеграм-каналі. Тому, знову ж таки, друзі, користуйтеся, доволі непоганий інструмент для того, щоб примножувати свої USDT уже сьогодні. А зараз давайте переходити вже до конкретики. Сьогодні ми купимо наступну монету, монета ONDO. Купимо її на 5 баксів. Нагадую, що ми кожного тижня просто виділяємо на цей проект 5 доларів. Але якщо ви взагалі хочете, щоб я збільшив суму і збільшив трошки стратегію, змінив, так, тому що якщо буде більша сума інвестуватися, я більше монети виберу і покажу, які монети я виберу. Напишіть взагалі в коментарях плюсики поставте, або напишіть, що я за збільшення депозиту, так, тому що, знову ж таки, хочу збільшити суму інвестування і показати вам, які монети я також додатково буду інвестувати на довгострок, тому що ці монетки вибираються на досить довгий і довгий термін, друзі. Тому, друзі, напишіть в коментарях, знову ж таки, підтримайте мене і також не забувайте, знову ж таки, підписуватися, так, тому що ваша підтримка – це взагалі величезна мотивація для мене. А зараз переходити давайте на спотову інвестицію, купимо зараз монетку ONDO, вибираємо торгову пару ONDO USDT, зараз подивимося, звичайно, графік, покажу, поділюся з вами своїми думками. Бачите, остання наша купівля була в районі 30, в районі 75, так, і сьогодні бачимо 32% чистого прибутку. Ось тут у нас біржа показує. Давайте купимо зараз монету ONDO, виходить в нас 7 доларів, і давайте виберемо ось тут цю ліміточку, вибираємо ось тут 5 доларів, давайте, щоб враховувати комісію, нажимаємо купити. І купили ми з вами монету ONDO. Давайте перевіримо. І вийшло у нас 4,93 монети ONDO Finance. Давайте, до речі, перейдемо до графіку. Хочу поділитися з вами думками своїми стосовно цього проекту, тому що багато хто недооцінює цю монету, і ця монета дійсно має величезний потенціал для росту. Ну, скажу одразу, не 100, не 200 іксів, але все ж таки вона має доволі непоганий потенціал. Очікування в мене по цьому проекту, дивіться, я показував ось таку фігуру, клин, який розширяється, так, і ця фігура має Звичайно, потенціал виходу має приблизно в районі 20 доларів. Знову ж таки, я про це розповідав уже, якщо ви слідкуєте за мною давно, я розповідав, що очікування мої по Ondo Finance – це від 20 баксів, якщо ви будете мати гарне терпіння, гарну витримку. Тому що проект є новим, так, і якщо ви дочекаєтеся до цих діапазонів, це вже буде доволі непоганий результат. 20 баксів – це та ціль, яку я жду по цьому проекту. Тобто від сьогоднішніх, якщо подивитися, це 20 іксів. Якщо подивитися від попередніх пікових значень, це всього лиш буде в районі 10 іксів. Це, я ще скажу, ще таке консервативне значення, так, враховуючи те, скільки в нас взагалі в ринку є зараз коштів і наскільки взагалі можуть розпампити криптовалютний ринок в цьому циклі. Тому, друзі, це таке консервативне значення, куди можна очікувати цю монетку. Тому що тут в табличці ми вписуємо 10 баксів, пізніше я також запишу її на сайт CoinMarketCap, і сьогодні у нас, бачите, є інвестовано вже 80 доларів. До речі, друзі, хотів повідомити, якщо ви хочете розплачуватися криптовалютою в торгівельних центрах або в магазині, купити собі, наприклад, хліба або пива, так, то можете використовувати нову карту, називається вона Ready to Pay. Раніше була у нас Trustee Plus, хто пам'ятає, також можна використовувати для оплати в магазині. Зараз ця карточка Ready to Pay, тільки нова, вона з'явилася. І випуск цієї карти взагалі, тобто віртуальна карта, вона коштує абсолютно безкоштовно. Можете користуватися, силочки знайдете в описі під цим роликом. Там також присутні кешбеки, можна знімати кошти в банкоматі. Знову ж таки, всі деталі ви дізнаєтеся в описі під цим відео. А зараз, друзі, якщо вам взагалі сподобалося мій ролик, сподобався ось цей експеримент, то обов'язково підписуйтеся. Дякую вам взагалі за перегляд. Бажаю всім профіту, терпіння, великого терпіння і до зустрічі в наступних роликах.